Алло, Юра, привіт.
Привіт.
До мене тільки що дзвонили з суду, казали, що ти на мене написав заяву, щоб зробити мене недієздатним. Що сталося?
Та ні, нічого не сталося. Нічого не сталося.
А на що тоді мене робити недієздатним?
І порядок. Та порядок такий. Треба цей пройти. Зараз експертиза встановить, що ти дієздатний, і все закриється.
Який порядок? Юра, який зараз порядок? Просто я не розумію.
Порядок такий, треба написати, лікарі сказали, що треба написати.
Які лікарі сказали?
Ну що я тобі буду пояснити? Твої лікуючі твої лікарі.
Що мене ніякі лікарі не лікують.
Да? Ну, от, кажуть, що не лікують.
Ну. Чуєш, а ти ж адвокат? Розкажи, на яких підставах можна визнати людину недієздатною?
Згідно експертизи. Буде експертиза.
А, тобто проводиться експертиза, а експертизу при яких обставинах за законом назначають?
Ну, прийдеш тоді розкажеш, виступиш в суді. Добре?
Та що я буду в суді? Ти мені консультацію юридичну скажи. При яких, що я вчинив злочин, вбив когось, посадив чи що?
Тебе там має бути, тобі мають призначити адвоката.
Для чого?
Щоб цей, ну, щоб захищав твої інтереси. Це окремо. Я не маю права.
Які інтереси? Я дома сижу, нікого не чіпаю. Які інтереси я маю захищати? Просто я не розумію. Нащо мені взагалі йти на суд?
Адвокат. Ну, такий порядок законом встановлений.
Ну який порядок?
Ну, порядок такий є.
То давай тебе потащимо на суд, зробимо тебе недієздатним, раз такий порядок.
Давай, добре. Ну, давай. Добре. Все тоді пока.
Да, пока. Вот, дорогі друзі, на Ютубі я вам виставив, мій брат, професійний адвокат в Тернополі, подав на мене позов, щоб зробити мене недієздатним. Тобі ж, якщо він робить мене недієздатним, він, напевно, що хоче захапати моє майно. В нього є матеріальна цікавість. Так, в нього є матеріальна цікавість. Значить, за проханням лікарів він це якихось робив. Він сам тільки що признався. Хочу повідомити спільноті, що мій брат ухиляється від служби в армії в ЗСУ. Хоче наложити лапу на моє майно, йде на зустріч лікарям, які є злочинцями в білих халатах.
Схиляє до уникнення від служби в ЗСУ своїх синів. Яким чином? Влаштовує їх на навчання у вищі навчальні заклади і робить їм відстрочку. Влаштовує їх на роботу програмістами у Львів, щоб типа ніхто тут не знав, що вони у Львові працюють. Мій брат, він в Тернополі характеризується тим, що він радий допомогти, щоб когось кинуть, щоб, наприклад, злупити грошей. Тобі ж він зараз рішив розводити свого брата. Ну, таким чином я призиваю світову спільноту подивитись на цю ситуацію, подивитись на мого брата і напишіть в коментарях, чи треба моєму брату переписати квартиру і от все, що в мене є, того, що мій брат би хотів би мене зробити недієздатним. От ж поставте лайк, підпишіться на канал.